Ми розуміємо, що росіяни готуються до війни з НАТО асиметрично, тому що якщо, тобто їх російські збройні сили і сукупні збройні сили НАТО, вони не співмірні.
Мгм. Мгм.
Тому що, ну, там значна-значна перевага. І це абсолютний факт. Тому росіяни розуміють, що вони будуть боротися там, де в них є перевага. Перш за все, це під водою. Тому що напрацювання російське під водою, їх можливості, зокрема перерізання підводних комунікацій, вони, ну, напевно, що вони, ну, в цьому, в цьому контексті вони перші в світі.
Мгм.
Також відомі з публічних та непублічних джерел намагання росіян мілітаризувати космічний простір.
Мгм.
Тобто, якщо ми будемо, візьмемо е, і уявимо собі ту шкоду, яку одночасно росіяни зможуть нанести світові або НАТО під водою та в космосі, тобто це буде колапс.